Алім Алієв приєднується до нашого ефіру, журналіст, правозахисник, заступник генерального директора Українського інституту. Аліме, я вітаю.
Вітаю.
Аліме, скажи, будь ласка, ось в ми прига... відсунувся трішки от уже в минуле, ніби цей момент, цей спогад, тому що заступили значно ближчі і більш вражаючі, можливо, події. Хоча от я буквально днями подивився фільм «Життя на межі», де багато хроніки, де багато спогадів про от весь час розвитку війни, ще від захоплення Криму і від цього псевдореферендуму. І це вражаюче і дуже ранить. В той момент я буквально в режимі прямого ефіру, працюючи на телебаченні, спостерігав за тим, що відбувалося. І про це все треба нагадувати. Ти, вочевидь, стежиш за покликом серця, за службою своєю, за тим, як розвивається кримська ситуація, як в міжнародному контексті, як Україна позиціонує кримське питання і цю проблему. Про що варто пам'ятати, що треба нагадувати зараз про псевдореферендум?
Так, власне, варто пам'ятати те, що війна в Україні почалась з тимчасової окупації Криму. Та? І це коло має розірватись. І а, саме деокупацію півострова, про це ми говоримо дуже часто на міжнародних майданчиках. Ми говоримо про те, що а, також а, Крим сьогодні стає, повертається на порядок денний. Бо, знову ж таки, коли а, різні актори, починаючи від парламентів різних країн, президентів до а, громадянського суспільства, а, апелюючи до теми війни в Україні, а, ми говоримо, що війна в Україні саме розпочалась з порушенням міжнародних договорів. Та? І тому, власне, сьогодні це війна не лише України і Росії, а що це війна а, цінностей, та, цінностей і свободи, мультикультуралізму, цінностей а, справедливості і гідності на противагу а, тому режиму, який сьогодні ці цінності хоче знищувати. Та? Тому, власне, коли ми говоримо про міжнародний аспект і Криму, і е, війни в цілому, то важливо наголошувати на тому, що е, це наша загальна війна.
Угу. Аліме, відбувалися за ці роки багато форумів міжнародних, докладалося багато зусиль до ну, акцентування цього. Кримська платформа, форуми, які в Туреччині, наприклад, відбувалися. А Туреччина, наскільки я розумію, одна із таких драйверів саме кримсько-татарського питання і захисту кримських татар, і повернення Криму.
Угу.
Але що вони, ну, що вони дають, що вони дали? Чи ці речі якось наближають звільнення Криму, чи тільки З С У наближає звільнення Криму?
Очевидно, Збройні сили України наближають звільнення Криму. А що дають такі майданчики? Це кілька аспектів. Перше – це інформаційний. Тобто Крим залишається в, на порядку денному міжнародному, і це важливо. І він залишався протягом дев'яти років в різний спосіб. Деколи було таке, що про Крим дуже важко було говорити, дуже важко було апелювати до цієї теми. Але друге, коли ми говоримо про Крим, очевидно, про процес деокупації і що буде з Кримом після деокупації, теж важливо говорити. Так? Ми е, виходимо з того, що після перемоги України, от в Криму вже є ряд проблем. Ви сьогодні говорили про мілітаризацію не лише через зброю, а мілітаризацію свідомості. Та?
Угу.
Це один з показників. Ми говоримо про Крим як про колонізовану територію. Ми говоримо і про, наприклад, заміщення населення. Бо протягом дев'яти років сімдесят тисяч мешканців Криму були змушені покинути півострів, або їх просто витиснили, та, і це а, відбувся такий відтік мізків.
Угу.
Але сімсот тисяч нового населення було завезено переважно з Росії до півострова. Тобто це така м, абсолютно історія про поселенську колонізацію, яку Крим бачив останні чотири століття від Катерини Другої анексії, депортація і сьогодні.
Угу.
Також ми говоримо і про ідентичність, і про те, що і українська, і кримськотатарська ідентичність на півострові є під величезною загрозою, і культурна спадщина, яка руйнується сьогодні, в тому числі і в Бахчисараї, і в Севастополі, і в Судаку, і в інших різних куточках півострова, це про знищення оцього шару ідентичності, аби показати, що тут ніколи не було або корінного, корінного народу Криму, або України та українців в цілому на півострові.
Угу. Угу. Аліме, питання порушення прав, е, ну, тут дуже багато різних аспектів. В першу чергу, мабуть, от треба говорити про зріз, що це окупована територія для міжнародного права і будь-які дії, як, наприклад, залучення до а, лав армії, мобілізація в армію Російської Федерації, це є для міжнародного права порушення прав, але не тільки цим вичерпується.
Угу.
Якщо цю тему відстежував, чи міг би ти якось її описати, в яких напрямках найчастіше і найбільше порушуються, і насправді, що можна зробити для полегшення долі, для звільнення е, політв'язнів? Таміла Ташева от буквально щойно в чергове наголошувала на цьому, і вона говорить про мінімум сто вісімдесят людей, які із Крима, які е, перебувають от в цій політичному ув'язненні.
сто п'ятдесят людей – це з Криму, безпосередньо тридцять людей ми говоримо про тих політв'язнів, яких Росія викрала, а потім намагається засудити з інших новоокупованих українських територій.
Угу. Угу.
Вона просто цих тридцять людей привезла до Криму. Та?
Угу.
Тому ми говоримо, власне, про таку статистику. Тут важливо ці е, нюанси розділяти. А якщо говорити про е, аспекти порушень е, прав людини, то це вся палітра від е, е, релігійного, національного ґрунту до е, свободи слова, наприклад. І сьогодні, якщо ми говоримо про політв'язнів, е, з цих ста п'ятдесяти політв'язнів е, більше ста – це кримські татари, які засуджуються за двома статтями. Це тероризм і екстремізм. Я хочу, власне, нагадати нашим глядачам та глядачкам, що е, до окупації півострова в Криму е, не було ані терористів, ані екстремістів. Вони з'явились саме з окупантами, з росіянами. Тому, власне, це та історія, коли режим дивиться в дзеркало і бачить всіх терористів, екстремістів, окрім себе. Так? Хоча насправді ми добре розуміємо і бачимо, хто сьогодні в світі є головним терористом.
Угу. Аліма, а якась перспектива, ну, от теж впливу цієї теми, вона є? Перспектива на звільнення Криму? Чи це просто наша моральна перевага, так би мовити, в тому, що от ми можемо констатувати і коли-небудь притягнемо до відповідальності злочинців, але допомогти безпосередньо тим, хто зараз, у чиї права порушуються, можливості немає?
А вони дуже обмежені, це правда, бо а, на тимчасово тер- окупованій території фактично там не діє жодне норма... законодавство в повний спосіб, та там абсолютно сіра зона, де тебе можуть засудити за, ну як це зараз е, переважно з політв'язнями відбувається, за абсолютно абсурдних а, мотивів. І для чого це робиться? Сьогодні фактично е, правозахисниками фіксується те, що відбувається на півострові а, через а, е, збір свідчень, а також це робота з адвокатами, з родинами політв'язнів і з ініціативами, які висвітлюють а, тему репресій на півострові, які існують на півострові. Та, очевидно, тут важливо говорити і про спротив, який протягом дев'яти років є в Криму, і цей спротив не тільки в двадцять другому році з'явився, та він протягом а, всіх цих років мав різні форми.
Угу.
Та в двадцять другому році він просто почав обирати нові оберти.
Аліме, скажи, будь ласка, наскільки активно можливо підтримувати сьогодні зв'язок із Кримом, зокрема з кримсько-татарською громадою? Ось ті, хто перебуває на материковій Україні, на підконтрольній українській владі території, можна сказати, що ви всі, як громада, як осередок, ви репрезентуєте кримсько-татарську громаду і певною мірою репрезентуєте Крим?
Очевидно, так, бо сьогодні в Києві, наприклад, знаходиться керівництво Меджлісу кримськотатарського народу. Наріман Джелял, перший заступник голови Меджлісу, знаходиться в в'язниці, власне, через Кримську платформу, на якій він виступав у двадцять першому році. Його звинуватили просто в підриві газової, газогону та газової труби. І от я про абсурдність, знову ж таки, звинувачень. А друге, очевидно, ті, хто знаходяться в, не в Криму, а на вільних територіях України, мають набагато більше а, можливостей а, говорити публічно про репресії, про акти воєнних злочинів, які мають місце на півострові, як, наприклад, форсована мобілізація.
Угу.
Бо, згідно міжнародного права це заборонено, коли країна-окупант мобілізує людей з окупованих територій на війну. І ще важливо говорити про те, аби що люди, які живуть в Криму, перше, про що вони думають, це про безпеку. Бо дев'ять років російська, російська ця авторитарна машина намагалась посилити страх, тотальний страх в людях. Але ми бачимо, що дев'ять років ми маємо і інформацію з Криму, і ми маємо і журналістів, які працюють в Криму, і правозахисників, і адвокатів.
Угу.
І це дуже-дуже важливо. Їх важливо підтримувати і підтримувати з ними зв'язок. Тому сьогодні, коли ми говоримо про Крим, ми маємо говорити про Крим, опираючись на думки, відчуття тих людей, які живуть на півострові.
Угу. Угу. Аліме, а ось зараз існує вже, народжується, можливо, тобі про це відомо, політика, так би мовити, якою вона має бути з поверненням України у Крим. А, тому що так дуже багато росіян в'їхало, так багато хто просто втече. Але а, зрозуміло, що там попереду якийсь такий політичний процес, який буде, вочевидь, теж довгим, а, достатньо складним і розгалуженим. У тебе, у вас загалом є розуміння, як він буде розвиватися?
Так, тут є кілька площин, якщо ми говоримо про юридичну, де юре, та, як це має відбутись, очевидно, тут працює група експертів, це а, юристи, міжнародники, які а, вибудовують а, це перехідне правосуддя, яким чином Україна повертатиметься на півострів вже з, з, з нашим, і з українським законодавством, і з міжнародним, очевидно, бо сьогодні нічого з цього в Криму не працює. А другий аспект, що робити, очевидно, з тими, хто приїхав на півострів, і сьогодні ми вже радимо, що поки немає великих заторів, то і стоїть цей так званий Кримський міст, виїжджати з півострова, та, бо потім це буде зробити важче, дорожче і так далі. І найрозумніші а, колонізатори сьогодні це, власне, вже роблять. І третій аспект, що робити з колаборантами, які а, сьогодні співпрацюють з окупаційною владою.
Угу.
Більше того, ці колаборанти є в дуже різних сферах, і тут ми теж будемо застосовувати абсолютно чіткі норми українського законодавства і міжнародного законодавства після а, саме деокупації півострова.
Угу. Угу. Аліме, і якщо у тебе є якісь особисті інсайди, скажімо так, якщо ти підтримуєш зв'язок, спілкуєшся із знайомими і чуєш від них, що роблять окупанти прямо зараз, як вони готуються до оборони, тому що загалом із повідомлень у ЗМІ можна зробити висновок, що вони бояться і що вони таки окопуються, ну, в прямому розумінні слова, ось ці довгі траншеї на пляжах, свідчення цьому. Розкажи, будь ласка, бодай коротко про це.
Ну, траншеї на пляжах ми з вами добре розуміємо, і це е, просто дуже багато окупантів, які приїхали з Криму, напевно, моря не бачили, та, і вирішили трошечки побавитись в ці а, пісочні будин, будинки, та, і будувати їх, хоча ну, якоїсь практичної користі для них не буде. Вони, правда, показують те, що е, Крим є частиною а, військового плацдарму Росії, і вони окопуються в різних територіях на півночі Криму, а вони, знову ж таки, залучають і мобілізують людей з окупованих територій, і вони постійно, ну, протягом дев'яти років вони це робили, але протягом останнього року набагато активніше це завезення військової техніки і армії. Кримські шпиталі перетворюються на шпиталі для лікування цих військових окупаційної російської армії, але В розмовах з мешканцями Криму найчастіше питання, яке я чую, це так: ми вас дуже чекаємо, тобто Збройні Сили України і Україну в принципі, і е, ми готові зустрічати і готові, е, очевидно, підтримувати.
Угу.
Тобто найчастіше питання, коли буде деокупація.
Угу. Угу.
Тобто люди на півострові, а, з якими я спілкуюсь, нас дуже чекають, і ми їх теж.
Ми всі цього чекаємо теж надзвичайно сильно, і мені здається, що от образно, метафорично це звільнення українських тимчасово окупованих територій, це мають бути такі загальнонаціональні обійми. От хочеться обійняти всю Україну. Дякую, Аліме, за сьогоднішню розмову. Алім Алієв, заступник генерального директора Українського інституту, журналіст, правозахисник, був з нами на прямому зв'язку. Це Апостроф T V. Рухаємося до наступних тем.